Хтось впізнав мене, малята? Не жартую, все серйозно. І у день такий морозний я до вас звертаюсь нині в нашій славній Україні. Всім велю веселих свят для дівчаток і хлоп'ят. Порадійте з дідусем!
Як усі чекали, як ми виглядали, рік новий прийдешній, так, так, так. Як небесну манну, світлу і жадану, добрий час і добрий знак, знак із Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. Ми хотіли дива, щоб було красиво, щоб було казково нам, нам, нам. Те, чого замало, та й не вистачало, рік новий говорить дам, дам. З Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш.
Дружно плеснемо в долоні разом. Раз, два, три. В новорічний дитсадочок. Свято ти прийди, всі зібрались в цьому залі привітати вас. Новий рік вже дуже скоро знов прийде до нас. На ялиночці блищать вогники, свічки, подаруночки чекають усі малюки. З Новим роком, з Новим роком, супер дитсадок, починаєм, починаєм, супер хоровод, дружно плеснемо в долоні разом. Раз, два, три, в новорічний дитсадочок, свято ти прийди. А батьки усі сидять і посміхаються, нам в долоні плескають Усі стараються, ручками їм помахає. Привіт, привіт, привіт. Новорічне свято дружно стрінемо цей час. З Новим роком, з Новим роком, супер садок. Починаємо, починаємо, супер хоровод. Дружно плеснемо в долоні разом. Раз, два, три. Новорічний дитсадочок, свято ти прийди.
Що за гостя в нас така? Наче дівчина струнка, сяє зірка угорі, на гірляндах ліхтарі. Хто вона? Ялинка! Тихо падає сніжок, тихий і пухнастий, укрива зимовий ліс пухом сріблястий.
Знов? Знов?
Знов ялиночка красуня до садочка завітала.
Гарне.
Гарне свято новорічне нам усім подарувала.
У нас ялинка.
У нас ялинка осіка, і висока, і струнка.
І вис.
І ростуть на неї не шишки, а цукерки та горішки.
І роз.
До ялинки підійдемо, хоровод свій заведемо.
До. За ручки візьмемося, дітки. За ручки, за ручки, за ручки, за ручки, зайки.
Гілочки ялинки, наче тремтять. Здумала ялинка з нами танцювати.
З Новим роком! Молодці, малята, сідайте на стільці.
Ось яка ялиночка завітав до нас.
Чуєте? Починається дива. Значить, до нас поспішає зима! Малята, давайте оплесками її зустрінемо!
Знов зима сміється, за нею вітер в'ється, святкова пісня дзвінко повсюди роздається, зима, як і годиться, приводиться у дім, і щедрою рукою сипле радість нам усім.
Плескаємо всі.
Крижаний передзвін розсипається, жартівниця зима з нами грається, сумувати в цей час нам не гоже, у танок всі ставаймо охоче. Крижаний передзвін розсипається, жартівниця зима з нами грається, сумувати в цей час нам не гоже, у танок всі ставаймо охоче. Крижаний передзвін розсипається, жартівниця зима з нами грається, сумувати в цей час нам не гоже, у танок всі ставаймо охоче.
Добрий день, малята! Добрий день, дорослі! Добрий день! З Новим роком вас, малята! З Новим роком, мами й тата! Хай збуваються всі мрії в новорічнім снігові! Хай щасливим буде рік! З Новим роком всіх, Всіх, всіх! Оплески малята! Малята! А ви впізнали, хто я?
Да. Зима.
А я спробую загадати загадку, а може ви не відгадаєте. Спробуємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льди. В дружбі я з дітьми всіма.
Зима.
Здогадались я?
Зима.
А я зима весела, хочу з вами затанцювати. Ану, вставайте всі на білі сніжинки і затанцюємо з вами. Поаплодуйте, поаплодуйте самі собі.
Сніжинка, іскринка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка. Іскринка, сніжинка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка. Перламутрові сніжинки сиплються з гори, наче казочка малює фарбами зими. Вони тануть на долонях, торкаючись руки, залишають росинку морозної зими. Сніжинка, іскринка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка. Іскринка, сніжинка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка. Білі перлинки з неба летять, на гілках ялиночки міцно сплять, на вікнах сіють зоряні сліди, і казку зимову малюють у дворі. Сніжинка, іскринка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка. Іскринка, сніжинка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка.
Дякую, малята, за таке чудове свято! А ви вколо всі ставайте, давайте, давайте, вколо поверніться.
Беремося за ручки, дітки.
І гру розпочинайте.
Зробили, надули, надули кульку, швиденько, швиденько, велику, велику.
А ну, давайте за ручки. Я весела зима.
Велику, велику.
Хочу з вами. Ставай ось сюди. О. Скажіть, будь ласка, а ви взимку любите в які ігри грати?
Да.
Сніжки, а зі сніжків що можна зробити?
Сніговика.
Молодець! Давайте спробуємо. Я буду показувати, руки відпустили. Крок назад зробили. Ширше коло. Крок назад. І повторюємо за мною. Посміхнулись спочатку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть.
Ще раз.
Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Морквинку, ще швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Морквинка! Молодці! Дякую! Ану, оплески! Один, два, три! На місця свої біжи, то заморожу! Малята, ну ми ж з вами ліпили таких музичних сніговичків. А зараз, ану, заплющіть оченята, тільки так, всі, всі, всі. Заплющили оченята раз, заплющили оченята два, заплющили оченята три.
Заплющили, заплющили, заплющили. Всі закрили оченята. Закрили, закрили, закрили всі.
Відкривайте. І ось вам сніговики. О, ось які вони чудові. Ну що, ви коли-небудь самі каталися на санчатах?
Да. А я ні.
Ти ні? О, спробуєш.
А я катався.
Ти катався, а когось, у когось є, а може ляльки, а може братики і сестрички, ви катали їх на санчатах?
Я не каталась. Да.
Так, катав. Ну, зараз ми спробуємо. Мені потрібно по дві дві дитинки з кожної сторони. Ну, давайте з цієї сторони кого я виберу. Ти ще не каталася на санчатах? Іди до мене. Як тебе звуть?
Юля.
Люля, оплески. Люля.
Я не каталась. И я.
І ти почек, почекайте.
Я тоже, я тоже не каталась.
Давай, виходь ти, ти катався.
Я тоже.
Як тебе звуть?
Иван.
Іван, молодець, іди сюди. О, станеш за Люлій, за Люлічкою. І з цього боку, ну давайте два.
Я, я тоже не каталась.
Ти не каталась, іди сюди.
Я каталась.
Як тебе звуть?
И я не каталась. Я каталась.
Катерина, будь ласка, ставайте ось там.
Я каталась.
І ще одного.
Я, я каталась.
Давай.
И я.
Ви спробуйте сьогодні пограйте всі. Ну я ж зима, я ж прийшла до вас грати. Що треба зробити? Ви будете обережно санчата вести і будете оббігати, ну, мабуть, ці цікаві, бачите, оці фішечки, такі як конуси, бачите? Тільки щоб сніговичок не впав. Зрозуміли? Обвести і передати іншому санчата. І так, малята, вставай, Люля, наперед. Ось сюди, бери. Ось так обережно. Вставайте, Катруся, наперед. Тримайте. А ми всі разом кажемо: один, два, три, почали!
Не комашка, не пташинка, але спритна, як вони. Я така собі сніжинка, донька матінки зими. Я танцюю, я кружляю серед подружок своїх. На віконечках малює візерунки з нами сніг. Мені сухого кольору, вогники дворики малі, тільки казкові, а мелодій, яких немає на землі.
Дякую, оплески! Які ви молодці! Сідайте, будь ласочка. Ось ви і покатали сніговичків. Малята, а я ж знаю, що ви на когось чекаєте? Чекаєте?
Да.
А кого ви сьогодні на кого чекаєте? На зимовика. А я вам спробую розповісти.
Зимовика!
Здавна, ще в горах Карпатах, зимовик старенький жив. Був морозу рідним братом і з різдвяником дружив. Дідуся любили люди, він звіряток лікував, ставився до всіх поважно, добрий діду зимовик. І казали всі про нього, що він справжній чарівник. А давайте ми його зустрінемо. Це ж справжнє чудо, чудо!
Чудо, чудо! На дорозі в український наш край йде.
Зимовик чарівник!
Через поле, через ліс, подарунки нам приніс.
А що чекали тут мене?
Я чарівник, мене впізнали, тут мене давно чекали, що ж дорослі і малята, я навчу вас чаклувати.
Зупиніться, посміхніться, як тут гарно подивіться, чари музики звучать, ми будемо чаклувати. Зупиніться, постривайте, міцно паличку тримайте, і підняли догори, чари-бари, раз, два, три. Чари-бари, чари-бари, чари-бари.
Ей! Вітаю усіх! Вітаю усіх! Які гарні діти! Щоб зустрітися з вами, пройшов я пів світу. Ви ж, напевно, довго на мене чекали?
Так!
Точно? А вірші вчили?
Так!
А пісні співали?
Так!
Які молодці! І я ж тоді... Знаєте, хто я взагалі?
Зимовик!
Я, малята, чарівник, а звуть мене всі Зимовик.
Зимовик!
І оце перше чаклування для вас. Бажаю, щоб це свято було завжди. Хочете? І багато дарунків приніс я вам сюди. Будемо грати з вами? А я, а я не запізнився на свято, ні?
Ні!
Ой, добре як, а?
Діду, на тебе чекали. Це діти хороші, напевно, ми знаємо. А ти хочеш, щоб ми з ними пограли?
А як же, на що ж дід прийшов, а?
Малята, ви будете зараз намистинки. Поки буде лунати музика, ви будете танцювати, бігати по залу. А тільки музика зупиниться, як справжні намистинки, треба на ниточки нанизатися, зробити велике коло. Хто не встигне, той програв.
Дуже велике.
Я сподіваюся, всі хочуть виграти. Ану, один, два, три!
Підіймаємось.
Танцюємо! Давайте, давайте!
Ooh la la, schmacki boom. Ooh la la, schmacki boom. Ooh la la, schmacki boom.
Опа! Швиденько в коло, в коло, в коло!
Скоріше, скоріше, скоріше.
Хто не встиг, хто не встиг!
Давай руку, діду.
В коло, в коло, намистинки ще не...
Ой, ой, хтось там запізнився.
Ой, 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 намистинка!
Ай. Ну, запізнилась.
Спробуємо ще раз.
Давайте ще разочок, а ну.
Один, два, три, почали танцювати!
Тільки швидко, швидко ходимо.
Ce soir, schmacki boom. Oi, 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 oi. Ooh la la, schmacki boom. Oi, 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 oi. Je rentre dans tes romances, danse, danse, danse.
Опа, швидше, швидше, давайте!
Хм, які ж ви молодці, а?
Ой, діду, діду, подивись на ці намистинки, які вони гарні, хоч на ялинку ві.
А. А що з вашою ялинкою? Чому це вона не сяє, а?
Це, мабуть, вона тебе Чекала.
Так свято ж, малята, чого ж ми так?
Ану, підійдіть до неї.
Ану, ялинко, прокидайся і на свято повертайся. От ми до цього не хоче світити, а?
Візьми іграшку маленьку і зігрій її гарненько.
Ой.
Це ялинка.
Яку?
Якщо іграшка ожила, ялинка знову засія.
Хм. А яку взяти? Оцю взяти?
Ні, вона, мабуть, якась холодна.
Чи оцю? А оцю. Ой, ось, о, дивіться, яка вона змерзла. Ану, давайте зігріємо її, ану, дмухайте на неї. Грійте, грійте, стійте, стійте. Ні, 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 ні. Так вона не зігріється. На своїх місцях стійте, я до кожного підійду. Ану, давайте дмухайте скоріше, скоріше. Ой, ще, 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 ще. І ще треба. І ще. Ну, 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 ще трохи. Ще трохи вона вже буде тепла. Тепла. Ну, вже ще, і ще. О, о, ось чого не хватало. Дивіться. О. А ну, а ну. Один. Допоможіть мені. Один, два, три. Ялинка, світи! О! Тепер в нас свято.
Малята, яке гарне свято! Дякую! А зараз, ану за ручки всі тримайтесь, за, лу- за ручки всі тримайтеся.
Молодець, ялинка.
А скажіть, будь ласка, наступний у нас рік рік якого звіра?
Мишки.
Ні, ні, ні. А якого?
Кошки.
Ні.
А кого?
А як... якого? Коня!
Змія, а коня.
Коня! Діду, а ну ти бери!
Дід не дочуває, а?
У нас є, у нас є коні, а ну, і чорний кінь, і білий, а ну, ні.
Вони не брикаються? Ні? О.
Зараз ви будете їх передавати з рук в руки, на кому зупиниться музика, кричите з Новим роком!
Вау!
Почали! Ручки приготували. Один, два, три, почали!
Передаємо! Передаємо, передаємо, передаємо!
Передаємо, передаємо, передаємо.
Передаємо!
Давай, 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 давай.
Передавай,
Давай, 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 давай. Стоп!
Ой!
Кричи!
Кричи з Новим роком!
З Новим роком!
Гучніше, дід не чує!
Далі поїхали!
Новий рік у вишиванці
Ой, молодці, далі передавай! Передавай!
розбудить вас щасливо вранці
Передавай скоріше!
і принесе у вашу хату.
А. Передавай! О, кричи!
Кричи!
З Новим роком!
З Новим роком!
Ні, кричи!
З Новим роком!
Отак, молодець!
Молодці! Дякую, ану, діду, покажи.
О!
Оце наступить новий рік. А зараз, малята, ану, поки коні стають біля ялинки, а ви, будь ласка, сідайте на своє місце, а тільки залишиться хто? У нас така ялинка весела.
Сідайте, сідайте, швиденько.
Швиденько сіли, сіли, сіли.
Усмішок і радощів багато.